Вітаю, друзі! Нарешті, нарешті наші мрії про облаштовану терасу стали реальністю. Тому прошу до вашої уваги те, як ми облаштували її. І у цьому відео буде про те, як ми робили ось такі класні стіни. Цей метод чудово підходить для тих, у кого не ідеальні стіни, такі як у нас були. Він візуально вирівнює стіну, не потребує якихось спеціальних вмінь, і покриття досить якісне, досить міцне і чудово підходить для таких приміщень, в яких немає опалення, в яких можуть бути якісь пошкодження на стіні, тому що відновлювати якісь пошкодження буде дуже-дуже легко. Загальна ціна ремонту не є маленькою сумою, але завдяки тому, що ми зробили стіни саме так, ми зекономили багато грошей. Отож, дивимося на те, що було до, згадуємо. Ось таким чином ми шпаклювали клеєм, затягували пінопласт і результат, перша спроба, ось тут ви можете бачити. Ідея не моя, ідея з інтернету. Це можна робити з допомогою шпаклівки у приміщеннях, а ми робили з допомогою клею по пінопласту для приклеювання і армування пінопласту. І ось таким чином ми робили це на стінах. Демонструю наглядно. Немає нічого супер важкого, але потрібно, як то кажуть, набити руку. Для того, щоб розрахувати розхід клею, ми брали його, як написано на пачці, коли ви покриваєте шаром стіну 2-3 мм. Тут виходить шар більший, але покрита не уся стіна. Тому приблизно ось таким чином можна вирахувати, скільки мішків розчину вам потрібно буде. По консистенції він повинен бути точно такий самий, як ми наносимо на стіну, коли робимо 2-3 мм слой. Ну, можливо, чуть-чуть твердіший, все буде залежати від того, наскільки добре ви загрунтували попередню вашу поверхню і яка ваша поверхня попередньо, з чого вона зроблена. Тому що ми затягували цим клеєм, потім ми ґрунтували ґрунтовкою глибокого проникнення і після цього робили ось таку структуру.
Після того, як вона трішечки підсохне, ми не забуваємо гарно очищати кельму і будемо нею заглажувати. Легкими рухами, не поспішайте. У разі чого, якщо десь ви бачите, що вийшло не так, як би вам хотілося, ми кельму макаємо у воду, розмочуємо ту частинку, знов її починаємо притискати багато разів, щоб зробити структуру, і наново пригладжуємо. Тому тут будь-яку помилку можна виправити досить легко. Але починайте з такої стіни, яку буде видно найменше, тому що я почала з цієї, її видно найменше, і потім у мене вже почало виходити краще. Тобто я почала робити цю структуру краще. Ідея таких стін полягає в тому, щоб зробити їх схожими на таку кам'яну якусь основу. Вся концепція нашої тераси заключається в тому, що підлога і стеля схожі на дерево, вони не є з натурального дерева, але вони схожі на них, а стіни схожі на камінь. І таким чином виходить дуже така приємна атмосфера. А ви повинні вже дивитися на те, яку свою атмосферу, де ви хочете створювати. Тому що якщо зробити ці стіни, то інтер'єр буде трохи таким, можна сказати, брутальним. Тобто, якщо ви їх хочете зробити в якомусь гаражі, це буде просто супер і класно. А якщо робити у такому більш жилому приміщенні, то треба обов'язково додавати трошечки дерева, і воно тоді буде таке тепле і приємне. Отож, далі я показую, що обов'язково після того, як підсох клей, його потрібно ось так шпателем трошечки пошкрябати. І таким чином ми вирівнюємо стіну, зменшуємо кількість ось цих напливів, і вона стає більш гладенькою, для того, щоб потім можна було її легше обробляти далі. Досить багато стіни буде у вас сипатись, тому якщо десь щось вже готово, краще застелити. Тобто, якщо у вас готова підлога, краще її застелити. Після того ґрунтуємо ґрунтовкою глибокого проникнення, і тоді вже можна фарбувати. Ми фарбували у два шари. Ось тут я показую, як стіна виглядає з одним шаром фарби. Ну, а далі буде вже всюди два. На вигляд ця фарба є білою, але насправді це є колір, тобто ми кольорували фарбу. Бачимо, що після першого разу не повністю профарбовується стіна. Фарбували ми пензликом, тому що валік не може достати у всі ось ці впадіни. Тому обов'язково беремо гарний, хороший пензлик. І краще це робити у дві руки, тому що, до речі, фарба досить швидко висихає. Ми брали ось таку F108, це назва кольору.
А сама фарба йде силіконова для того, щоб могла дихати стіна, тому що тут опалення немає, і якщо підмочиться стіна з акриловою фарбою, вона потім не просушиться, а силікон дає можливість стіні дихати і просушуватись у разі чого. Вже навіть після першого разу стіни просто абсолютно зовсім змінили свій вигляд. І далі прийшов час для світильників. Я замовляла їх, дуже нам сподобались, вони зроблені із металу, поворотні. Ми, правда, не використовували ці повороти, нам потрібно було, щоб вони просто донизу висіли. Кріплення також дуже класне. І такий світильник досить мощний, тобто він і важкий, і якісний. Нам прям дуже сильно сподобалось. Усі лампочки є окремі, тобто, якщо за необхідності, ви можете собі їх під'єднати для окремого ввімкнення. Ми робили все одним натисканням, тому що площа велика і немає сенсу роз'єднувати усе це. Один світильник вже повішали, і зараз черга другого. Ось таким чином виглядає тепер стеля. Світильники дуже класні, я прямо у захваті. І нарешті почали класти плитку. Отож, плитка також має структуру дерева. Брали максимально схожу на стелю, і воно класно дивиться. Ми дуже задоволені. Плитка також така прикольна, в ній не буде видно ні сколів, ні бруду, нічого. І всього за 8 хвилин ви побачили усю роботу, яку ми виконували 3 місяці. Дякую усім за увагу. Дякую за ваші підписки і лайки. Ми щасливі, що зробили нарешті терасу і маємо місце для відпочинку. Бажаю натхнення для ваших нових ремонтів. До зустрічі!